Таке гарненьке у нас нове надходження, це М п'ять двадцятого року. Зібрана по Америці вся по оригіналу, з сервісною історією, на кованих гарних дисках, рестайлінгова. Вкладень не потребує, три тисячі кілометрів назад машинка пройшла повне Т О на максимальній комплектації з безключовим доступом по колу, на дотяжечках, все працює, без помилок. Оригінальна М п'ять. Ось так все виглядає на пелюстках, на масажах, на пам'яті, з алькантарою. Салончик ухожений, перфорований. Ззаді також у нас є клімат, підігріви, попереду підігріви та вентиляція, є у нас шторочки для зручності задніх пасажирів. Музика у нас преміальна. За детальною інформацією звертайтеся за посиланням у шапці профілю. Не забувайте також, що у нас є можливість обміняти ваше старе авто на наше любе. Також ви можете купити її за готівку, безготівку або в кредит, або лізинг. Або в кредит, или лі... Ай, блядь! Або в кредит, або лізинг.